Перший шкільний патруль запрацював сьогодні на Закарпатті. Його запустили у школі села Коритняни, що на Ужгородщині. Юні полісмени пройшли відбір від тестування до співбесіди. Відтак, з-поміж двох десятків заявок комісія відібрала 11. Це перші в Україні дитячі патрульні поліцейські, які присягнули служити українському народу.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
урочисто присягаю.
Урочисто присягаю.
Вірно служити українському народові.
Вірно служити українському народові.
Панікуємо, звісно ж. Серед поліції тут мої однокласники і батьки, звісно ж. Я хочу в майбутньому працювати у поліції, в управлінні патрульної поліції у містах Ужгороді та Мукачеві.
Ну, я хочу, щоб люди не порушали закон, адже це лише гірше стає. Вони мають розуміти свою відповідальність, як і всі ми. Я бачу по телевізору, як вони працюють, і я думаю, що ця професія якраз мені ідеально підійде.
Основна мета дитячого об'єднання – охороняти права та обов'язки дитини і честь держави. Захід провели в патріотичному дусі, під час якого юним патрульним вручили нагрудні знаки. Важливість всеукраїнської події відзначило керівництво навчального закладу.
Наші учні, які вже мають певні теоретичні знання, деякі практичні навички і ще їх здобудуть в спільній роботі разом з поліцейськими, вони, звичайно, поділяться своїм досвідом із ровесниками з інших навчальних закладів Ужгородщини і Закарпаття, а можливо і з іншими школами нашої України.
Патрульна поліція Ужгорода та Мукачева буде залучати нових помічників для дотримання порядку в школах.
Щоденно вони будуть заступати на службу, можна так голосно сказати, в школу по два патрульних. Тобто в формі, з жетонами, з шевронами, зі всім. І будуть дивитися за дисципліною. І так щоденно міняється. 10 дітей по двоє, тобто якраз 5 навчальних днів ми забезпечуємо порядком в школі. В подальшому ми плануємо провести з ними більш поглиблені навчання, підготовити їх більш професійніше, скажімо так, щоб вони могли змогу самостійно проводити у класах профілактичні заняття.
Дитяча патрульна поліція має попереджувати тютюнопаління, вживання алкогольних напоїв, наркотичних речовин з-поміж однолітків. Крім того, стежити за дотриманням правил поведінки учнів на дорозі. У майбутньому їх будуть залучати до несення служби разом із працівниками управління.